Вітаю вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про французького компакт-вена, який ви так полюбляєте. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги народний улюбленець Renault Scenic другого покоління. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, пробіг складає двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів, приїхала машинка із Нідерландів. В такому класному сірому кольорі, дуже рідко він зустрічається. В ньому схожий дуже на Norda Grey. Машинка на класній комплектації, є лінзована оптика, протитуманні фари, бачимо відразу, що є парктроніки. Переходячи до салону, зразу звертаємо увагу, що в нас є система безключового доступу на всі чотири двері по автомобілю. Звісно ж, повний електропакет, електрика по зеркалам зі складуванням. Сідаючи в салон, ви відразу відчуваєте зручність, комфорт та класну ергономіку. Автосвітло, автодощ, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, електроручник. Є у нас, звісно ж, клімат. Функція старт-стоп, можна по Bluetooth підключити телефон до ось цієї мультимедії. Також тут є навігація, доустановлений, бачите, мікрофончик, щоб можна було спілкуватися, коли вам хтось буде телефонувати. Панорамний дах із відкриттям люку, адаптивний підлокітник. Салон зберігся дуже в крутому стані, як для своїх років. Маю відзначити, що все дуже добре. Панораму також можна закрити, можна відкрити, все для вашої зручності. Давайте подивимося, що по задньому ряду. По задньому ряду, в принципі, все як і завжди. Ренош, реношні інженери попереживали за вас, зробили такі от столики, щоб можна було перекусити. Тут це сидіння можна зробити як підлокітник. Нажимаєте на кнопочку, воно складується, або як столик, тут пластик. Тобто не страшно, якщо ви щось там проллєте, свою їжу там, чи напій і так далі. Тут також панорама закривається. Незважаючи на те, що тут панорама до стелі ще є сантиметрів п'ять-сім, а може, ну, до десяти сантиметрів висоту. Тобто навіть висока людина буде себе тут відчувати достатньо комфортно. Тут, як завжди, сонцезахисні сіточки, вони в нормальному стані. Я завжди говорю, це є маркером сценіка, затяганий він чи не затяганий, бо це такий дуже, е, дуже тендітна тканина, і вона згинається, мнеться від будь-яких маніпуляцій. У нас тут все добре, з цими сіточками немає ніяких питань. Далі переходимо до багажного відділення. В принципі, багато вже сценіків у нас було на каналі, на майданчику і в продажу. Багажник тут точно такий, як і в них. Просто показуємо вам, що тут все добре. Збереглася оригінальна запаска, Мішелін повний, ремкомплект. Тут навіть ще є, бачите, гаєчки. Вони, а, болтики, болтики колісні. Вони нові. Рено, оригінал. Давайте подивимося, мені ж самому цікаво. Дивіться, як це виглядає. Вона нова, ні разу ще навіть не закручувалась. В такому пакетику тут є наклейка Рено.
Кладемо їх сюди. Балонник також. Тут этот, домкрат, крюк. Коротше, повний, повний комплект зберігся з цим автомобілем. Тож, закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер, пані та панове, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Вмикаємо наш прибор і починаємо вже традиційно огляд із капоту. сто вісім, сто двадцять дев'ять, сто шістнадцять. Капот в рідній фарбі. Дверка сто дев'яносто вісім, двісті чотирнадцять, сто п'ятдесят шість. Ми бачимо, що по дверці водійській в нас є косметика. Задня дверка двісті п'ятдесят два, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять. По задній дверці у нас також є косметика. Крило двісті сім, сто вісімдесят, сто вісімдесят один. Також є косметика. В цьому немає нічого страшного. Звичайний косметичний підкрас, можливо, люди десь поцарапали, просто перефарбували, щоб це виглядало добре і все. Проєм. Передній сімдесят три, сімдесят один, рідна фарба. Задній проєм шістдесят п'ять, шістдесят три, це також рідна фарба. Дах сто три, рідна фарба. Ляда сто три, сто тринадцять, сто тридцять сім, сто вісімнадцять. Ляда в рідній фарбі. Заднє праве крило сто дванадцять, сто дванадцять, сто дванадцять. Рідна фарба. Задня права дверка сто шістдесят три, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят один. Тут є другий слой лака, нічого страшного, критичного немає. Якщо на тій дверці е, товщиномір покаже, показує двісті п'ятдесят мікрон, ми можемо зрозуміти, що це два слоя фарби, а тут показує сто шістдесят один, це означає, що тут просто другий слой лаку. Так, проєм задній шістдесят дев'ять, сімдесят. Передня дверка пасажирська сто один, вісімдесят дев'ять, сто шість. І залишився у нас пасажирський проєм шістдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Тож, друзі, ви бачите, ми бачимо, ви бачите, що по нашому сценіку є декілька косметичних підкрасів. Нічого в цьому страшного немає, критичного. Це просто другий слой фарби. Тож, ми вам все розказали, показали, приймати рішення в будь-якому випадку вам. У нас чесний майданчик, ми завжди розказуємо і показуємо все так, як є. На мою особисту думку, критичного і страшного в цьому немає нічого абсолютно. В мене також є власний автомобіль і там є косметичні підкраси. Тож, зараз такий час. Машини не нові, не з салона, машина беушна, нею користувалися, тому бувають такі нюанси. Тож ми з вами рухаємось далі.
Пані та панове, не завжди так буває, що сервісна історія зберігається в паперовому вигляді. Так і сталося з нашим автомобілем. Але е, ми прикріпимо ВІН-код, і ви зможете перевірити достовірність пробігу е, за допомогою загальнодоступних ресурсів. А тепер давайте запустимо двигун автомобіля і подивимося, що у нас під капотом. Нагадую, що у нас є система безключового доступу. Ключ знаходиться у мене в кишені. Натискаємо на кнопку і запускаємо наш автомобіль. Пішліть, подивимося, що там під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна атмосферна четвірка об'ємом один і шість літра. Маркування двигуна К чотири М, легендарний реношний мотор, який проходить сотні, сотні тисяч кілометрів без ніяких капіталовкладень. Працює він рівненько, без жодних зайвих звуків. По мотору все чистенько. В цілому підкапотний простір у нас чистий. Ви це можете побачити. Крила не кручені, капот не кручений, як з однієї сторони, так і з іншої. Фари також на місцях, все в оригіналі. Це не дивно, так як автомобіль безаварійний. Тож, друзі, давайте підсумуємо разом, що ви отримуєте, якщо придбаєте цього красення. Ви отримаєте надійний сімейний компакт вен, який свіжо привезений з Європи і ще не бігав по дорогам України. Ви отримуєте надійність, невеликий розхід палива та здоровий комфортабельний салон. Безліч функцій, які пропонує цей автомобіль, також будуть вам доступні, такі як лінзована оптика, протитуманні фари, парктроніки, датчики світла дощу, круїз-контроль і багато-багато чого іншого. Тож, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.